По якому хоч питанню?
Наталя.
Містобудівна документація.
Початок. Наталя.
Треба було дати питання.
Всіх вітаю. Сьогодні ми зібралися для того, щоб провести громадське обговорення детальних планів території для будівництва терміналу перевантаження енергоносіїв на території Римачівського старостинського округу Вишнівської сільської ради Ковельського району Волинської області. Це в нас один детальний план, другий і звіт про стратегічну екологічну оцінку відповідно. Другий в нас іде детальний план території логістичних центрів, складів та баз орієнтовною площею гектар 85 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості в межах села Римачі, Римачівського старостинського округу Вишнівської сільської ради Ковельського району Волинської області і, відповідно, звіт про стратегічну екологічну оцінку до цього детального плану. І третя в нас містобудівна документація – це детальний план території логістичних центрів, складів та баз на земельну ділянку комунальної власності орієнтовною площею 3 гектари для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій, розташованої за межами населеного пункту села Римачі Римачівського старостинського округу Вишнівської сільської ради Ковельського району Волинської області. На всі детальні плани були надані рішення на розробку цієї документації. Рішення були надані 6 грудня 2023 року за номером 4330, потім 26 лютого 2024 року за номером 4672 і на детальний план третій було надано рішення 6 грудня теж 2023 року за номером 4331. На підставі цих рішень були складені завдання на розробку детальних планів. Відповідно, були опубліковані на сайті Вишнівської сільської ради заява про проведення звіту про стратегічну екологічну оцінку. Це було в нас розміщено на сайті Вишнівської сільської ради 14 березня 2024 року. Також на всі три детальних плани було розміщені повідомлення. Також ми всі три детальні плани і заяву про визначення стратегічної екологічної оцінки були розмістили на єдиній екологічній платформі «Екосистема». Відповідно, перший детальний план за номером розміщений і звіт, заява про визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки від 14 березня 2023 року за номером 14 03 51 86 24.
Відповідно до детального плану на логістичні центри бази площею гектар 85 теж розмістили все згідно закону про регулювання містобудівної діяльності та закону України про стратегічну екологічну оцінку. Теж на єдиній електронній платформі екосистема було розміщено заяву про визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки. І теж ми одночасно розміщали 14 березня 2024 року, але там вже реєстраційний номер справи в єдиному реєстрі 14 03 51 85 24. І відповідно третій детальний план загальною площею орієнтовною 3 гектари. Ми теж заяву зареєстрували в єдиній екологічній платформі «Екосистема». Теж тут 4 березня 2024 року за реєстраційним номером справи в єдиному реєстрі 04 03 50 34 24. Відповідно, після цього ми розробили детальні плани та звіт, розробник розробив детальні плани та звіт про стратегічну екологічну оцінку. Після чого ми всі графічні матеріали та всі звіт про стратегічну екологічну оцінку і детальні плани містобудівну документацію ми підвантажили так само в екосистему і понадсилали листами згідно закону графічні матеріали, ну, Укрпоштою в даному випадку. Для ознайомлення більш детального прошу до слова директора Михайла Габреля. У нас розробник, я ще вибачаюсь, повторюсь, виступає в даному випадку науково-дослідний проєктний центр геоурбаністики та планування. Будь ласка, прошу.
Дуже дякую, Наталя. Я так буду зараз швиденько пробувати робити. Значить, ну, оскільки Наталя вже поозвучувала всі моменти такі більш глобально, значить, я пропоную, щоб не зупинятися на кожному з цих детальних планів окремо, попробувати їх об'єднати, оскільки вони всі в нас знаходяться фактично на одній території, недалеко один від одного. Детальні плани в нас знаходяться в селі Римачі, в західній його частині, і фактично межують на території межа села і залізниці. Значить, що ми маємо? Дві земельні ділянки, які були розроблені внаслідок цих детальних планів, сформовані. Це земельні ділянки, які будуть продані, право оренди чи право власності, рада вже вирішить сама, на земельних торгах. Тобто це в нас є один детальний план на дві невеличкі ділянки, які в нас межують з дорогою з лівої сторони до переїзду. Там у нас залишалися невитребувані землі між залізницею і дорогою, яку ми робили минулого року з можливістю заїзду сюди на очисні споруди і на цей логістичний центр, який вчора гарно, надіюсь, продався.
І межею села, і межею громади. Тобто ми свого часу розробляли власне генеральний план села Римачі, ми передбачили всю західну сторону і територію між залізницею і автодорогою, ми передбачили власне під логістику, щоб не було очисних зон і все-таки розвивалася якась перегрузка, якесь виробництво невеличке, і, скажімо, щоб були робочі місця. Я дуже тішуся, що протягом останніх 3 років ця програма в нас реалізовується, скажімо, такими Віктора Степановича методами, і що дуже, скажімо, тішить, тому що це є надходження в бюджет, і це є дійсно, скажімо, показова громада. Тому фактично дві земельні ділянки, які сформовані в нас невеличкі, це в нас є під транспортні та допоміжні операції. Одна діляночка на 3 з копійками гектарів у нас так само формується під аналогічну функцію. Так само будуть продаватися чи на оренду, чи на власність на торгах, то вже депутати самі вирішать. І одна земельна ділянка, яка в нас є по зміні цільового призначення. Значить, єдина, яка в нас є, бо тоді дві ми під аукціон робили. Фактично на цій земельній ділянці планується частина терміналу, тобто фактично на ній планується розмістити три, здається, нафтових термінали, самих газгольдери. І вона, як я розумію, має війти в загальний комплекс розгрузки нафтопродуктів в тій частині. Протягом роботи над цими детальними планами, тобто нами була здійснена повністю вся переписка зі всіма, крім, само собою, з екологією, але крім того, у нас була здійснена переписка листування зі всіма службами, які мають відношення і зацікавлені взагалі дати інформацію по цій території. Тобто в нас була повністю здійснена вся процедура по збору даних, нами була здійснена вся процедура по стратегічній екологічній оцінці. Ну і фактично період громадських обговорень, наскільки я розумію, пані Наталя, не було жодних пропозицій, зауважень.
Зауважень не було.
Тобто детальні плани є зроблені в повному об'ємі, відповідають повністю і ДБНу, і, в принципі, закону. Тому, в принципі, якщо в кого є якісь запитання.
У мене по екології.
Так, звичайно, Анатолій Іванович.
<clears throat> Дивіться, оця земельна ділянка, що перебуває у власності, зміна цільового призначення, вона межує з землями водного фонду.
Так.
Ми на виконкомі дали дозвіл на очистку цього канала, який впадає в озеро Ягодинське.
Так.
І, відповідно, озеро Ягодинське впадає в Буг, і далі воно йде в цьому.
Ягодинське. Абсолютно.
Тут ми знаємо, UPG розмістило дуже великі ємкості дизпалива.
Так.
Відповідно, і тут буде.
Газ.
Якщо, не дай Бог, на нас буде витік нафтопродуктів, вони автоматично попадають в озеро і далі в річку Західний Буг і можуть зловити їх аж у Вісли.
Ну, можуть і на Балтику зловити.
Ну. Питання, чи можливо було передбачити стратегічною екологічною оцінкою будівництво тут шлюза на випадок аварії, щоб можна було закрити в цьому водойомі, щоб вона не йшла далі?
Бо воно, ми розуміємо, що так, але на випадок надзвичайна ситуація, вона може виникнути там з таким об'ємом палива, то буде все озеро залите цим.
Ну, так.
А так ми його перекрили, вже було б тільки отут локація ця так, техногенна.
Правильно. Анатолій Іванович, ідея розумна, ідея добра, але наскільки я пам'ятаю, що йде мова про те, що в перспективі буде робитися зараз ближчим часом генеральні... Цим детальним планом ми не можемо передбачити такі заходи, тому що це воно виходить за межі нашої території і за межі нашої обробки. Тобто якісь інженерні рішення ми не можемо пропонувати. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, навіть про Шацькі озера, коли була проблема з шлюзом, там вирішувалося іншими методами. Зараз, на сьогоднішній час, при сьогоднішньому складі документації ми не можемо окремо це зробити. Враховуючи також, що там виданий дозвіл на розчищення цієї території, умовно кажемо, на копання сапропелі. Тому ці всі рішення ми будемо вирішувати, надіюсь, громадою на етапі розроблення, власне, генерального плану, тому що це рішення трошки вищого порядку. Тобто одним детальним це не є локальні методи.
Ну, але їх треба передбачити, бо то, ну,
Так, тобто тут його, я думаю, що ці речі можна включати в завдання до генерального плану.
Мені здається, навіть якщо його рекомендувати, то воно абсолютно не несе зобов'язання виконання.
Так, от в чому мораль. Тобто такі речі, тобто їм сказати, хлопці, зробіть там шлюз, а вони скажуть, яка земельна ділянка, на чому?
Рекомендувати можна, але вони не зобов'язані.
розумієте, вони чого була очистка цього меліоративного каналу? Бо навесні було багато води, тобто є було підтоплення цих ділянок, вони мали її скинути.
Там стояло болото.
Ну, скинули добре, вона пішла, нема питання. Але ми бачимо, що це може, якщо, не дай Бог, якийсь там щось упаде і воно розліється, ну то там буде просто.
Ну, на сьогоднішній момент ми маємо шлюзи на Ягодинському.
Тут бочка розлилася, то
У нас тут розлилася на трасі цистерна,
Ну, та я знаю, дивись.
а там вагон розлили.
Ну, ми маємо що? Ми маємо ситуацію, скажімо, це трошки більший термінал, симетричну ситуацію можемо казати по Любомлю. Ну, це не рішається такими локальними питаннями, оскільки дійсно, якби це було про одну бочку, можна було би сказати, мити машини там. Тут воно вирішується на рівні генерального плану, на рівні якихось стратегій. Тобто
ні, ну давайте на рівні генерального тоді запланувати
на рівні генерального включити це питання в завдання, передбачити місце під дамбу, тому що її потрібно там робити, передбачити місце під ті мостові споруди, які були зроблені свого часу в генеральному плані з посиленням мосту переїзду через Ягодинку внизу дамби.
завдання, щоб
Стояло питання. Знову ж таки, в нас проблема тоді як робилося по тій документації? Робилася документація, а потім під то містобудівна, потім робилася земля, потім десь, можливо, колись якось робилася екологія, і щось якось потім робився твердий вже проект на реалізацію. Зараз трошки інша документація. Ми, роблячи архітектурну частину містобудівну, ми зразу мусимо робити і земельну частину. Тобто тут передбачити землі немає можливості навіть зараз на цьому етапі. Тобто це треба передбачати для регіональних цілей. Це не є навіть, це не державні, я думаю, це рівня регіонального цілі.
Ну, мені здається, можна це рекомендувати до інженерно Заходах мається на увазі, це можна рекомендувати.
Так.
І це буде як вихідні дані.
І це треба рекомендувати, щоб ми звертали увагу, бо,
Так, але це є рівень вищого міста.
Ми це фіксуємо це, я думаю, це варто зафіксувати.
ну, щоб ми не промовчали, а ми говоримо про те, що там треба такі роботи зробити.
Ну, я пропоную включити це пропозицію в протокол просто.
А ми можемо просто,
В протокол, щоб потім включити ці речі в індикатори або в рішення якісь до завдання на генеральний план.
ну і розробити, наприклад, в інженерно-технічних заходах в листі, це можна відобразити.
У нас вийде погано, у нас воно за межею, розумієш?
І все одно можна відобразити.
І тоді виходить, що міняти, ну, сама баюра наша, оця, вона за межею.
Що за межею? Да, це за межею.
Та.
Да.
Ну, все одно можна відобразити.
Ну, відобразити ми намалюємо, але воно не...
Просто
Ну, можна так, так. Ну, хоча воно...
табель слів перший цій справі.
Добре, окей.
Що згадували, говорили про те, так.
Що, згадати? Так, правильно.
Це нормально, це буде.
Що взяли якби до уваги і
Приймається варіант. Цей варіант приймається. Ще які є пропозиції?
Ну, по цих,
Решту там ті аукціонні.
там у вас будуть очисні споруди свої, да? Септики.
По цьому, по цій ділянці так.
Ні, тут вийшло.
Не...
Тут одна ділянка і тут одна ділянка.
Ну, візьмемо лист, вроді не заперечує митниця щодо зливу, скиду води і фекалки в їхню... По дорозі, так.
То буде дорога.
Власне, так воно і є. Ну, буквально.
Дорога там у нас зроблена, ми зареєстрували і сервітут вчора затвердили, повторно.
Так. Вже по залізниці?
По цьому, тут по земельний сервітут на Немірі рукою.
Ага. Ну, ясно. За переїздом. Супер. Добре, якщо немає запитань, я пропоную рекомендувати ці всі три детальні плани на подачу після виправлення зауважень, які нам прийшли з системи, на сесію ради для їх підтримки. Хто за таку ідею? Все. Так, все гарно тоді, значить, одноголосно.
все так.